Слава Ісусу Христу, усім миру, любові у серці і Божого благословення. Хочу сьогодні поділитися таким откровенням, яке, яке зрозуміла сама. Почитаю Павла до Євреїв, десяту главу, чотирнадцятий вірш. Там написано, що Ісус Христос одним жертвоприношенням вдосконалив тих, хто освячується. І як це розуміти? Ісус Христос вдосконалив тих, хто освячується. Як освячується? Освячується Словом. Тобто, також у Євангелії від Івана, восьма глава, тридцять перший, тридцять другий вірш, там написано, що як у Слові моїм позостанетесь, то ви істинно мої учні, пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Тобто Ісус Христос вдосконалює тих, хто освячується у Слові, хто перебуває у Слові. Розумієте? І якщо ми перебуваємо щоденно у Слові Божому, ми освячуємося, ОСВЯТІТЬ СЕБЕ СЛОВОМ. То, що далі тут написано у п'ятнадцятий вірш до Євреїв, десята глава, п'ятнадцятий вірш, що «Святкуєш дух нам, як говорить, оце заповіт, що його по цих днях встановлю я з ними, говорить Господь, закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх». Тобто Слово має прописатися у наших серцях і в наших думках. Якщо це, якщо Слово прописано, якщо завіт записаний в нашому Слові, якщо ми щоденно перебуваємо у Слові Божому, Слово нас освячує. І написано, і їхніх гріхів та несправедливостей я більше не згадаю. Якщо дійсно ми перебуваємо і освячуємо себе Словом, то ми є істинні ученики Ісуса Христа. І Слово нас освячує, і Ісус Христос нам гріхів більше не згадає. Тільки потрібно освятити себе Слово, того що Ісус Христос удосконалює тих, хто освячується у Слові Божому. Освятіть себе Словом і будьте всі благословені. Амінь.